Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні святкуємо урочистості з нагоди бронзових нагород чемпіонату Рівненської області з футболу футбольного клубу «Гоща Амако» та виграшу Кубка області юнацькою командою «Амако».
Переможців наших славних футболістів прийшли привітати Скоцик Віталій Євстафійович, голова наглядової ради групи компанії «Амако», президент футбольного клубу «Гоща Амако». Коломис Ярослав Дмитрович, виконавчий директор обласної федерації футболу.
Вперед футбольний клуб «Гоща» почав брати участь в обласних футбольних змаганнях і в дебютному для себе сезоні 2006 році здобув перемогу в обласній першості ФСТ «Колос».
Розпочинаючи із сезону 2007, гощанці виступають як «Гоща Амако». Перед командою було поставлено завдання виграти другу обласну лігу та потрапити в першу. Проте відразу покорити таку вершину гощанцям не вдалося. Хоча без нагород у 2007 році команда не залишилась, ставши третьою. В наступному 2008 футбольному сезоні ФК «Гоща Амако» перекував бронзу другої обласної ліги на золото, достроково вигравши першість. «Гоща Амако» двічі завоював бронзові комплекти нагород чемпіонату області. Двічі ставав бронзовим призером обласного меморіалу Шморгуна, зимового чемпіонату області. Крім того, збірна Гощанського району, основу якої складають саме гравці футбольного клубу «Гоща Амако», один раз ставала срібним і чотири рази бронзовим призером чемпіонату області з футзалу.
Нинішній сезон 2013-го став для футбольного клубу «Гоща Амако» особливим. На протязі всієї турнірної дистанції гощанці реально претендували на перемогу в чемпіонаті, але в підсумку мінімально поступилися в боротьбі за срібні нагороди першої ліги.
Шановні запрошені та люди, які безпосередньо допомагали здобуттю тих медалей, які на протязі останніх років футбольний клуб «Гоща Амако» здобуває. Шановні вболівальники, дозвольте від імені Федерації футболу, безпосередньо від голови Федерації футболу Кривко Михайла Петровича поздоровити футбольний клуб «Гоща Амако» з завоюванням бронзових медалей сезону 2013 року. Якщо згадувати ваші здобутки на протязі останніх років, з моменту виходу до першої ліги, я вважаю, що футбольний клуб «Гоща Амако» твердо стоїть на своїх ногах завдяки здобуткам, які на протязі 5 років були на протязі вашого турнірного шляху.
Кокін Микола, Пеленець Олексій. Мельничук Микола Іванович. Бункалець Юрій Віталійович.
Сезону 2013 року запрошується капітан Ігор Лук'янець і президент клубу «Скосів» Віталій Євстафійович.
Мікрофон, якщо ви дозволите. Да, мікрофон така річ, вона річ не вдячна. Ні. Ну, чесно кажучи, третє місце, я Петровичу сьогодні говорив, а Юрію Віталійовичу раніше, ну, вже не зовсім те місце, де ми повинні бути. Я думаю, що, звичайно, це нелегка праця, навіть третє місце. Я ось вчора грав турнір по тенісу, три гри, і бачу, що вже в моєму віці так 6 годин відбігати за один день не так легко. Тому, але, ну, я в першу чергу, звичайно, вітаю із третім місцем, тому що, в принципі, команда йшла гарно, я бачив декілька ігор. Видно стиль, видно характер, є поставлена гра. Тобто, ну, це не дворова команда, яка бігає там щось там, і видно, що команда може додати, рухатися вперед. Десь в кінці сезону не повезло, декілька ігор, ну так. Згадували сьогодні наших колишніх футболістів. Дуже приємно, що Віталій Богданов таку прекрасну гру показує сьогодні в Тернополі.
І, чесно кажучи, я думаю, що не пройде там рік-два, і ми його побачимо в якомусь іншому клубі. І є інші хлопці, які також прекрасно бігають на сьогоднішній день. І будуть бігати. А ви, мабуть, чули, Юрій Віталійович говорив, що ми стали офіційним спонсором футбольного клубу «Динамо Київ». Ми підписали контракт на 2 роки і з наступного сезону, власне, вже з минулої гри, з Говерлою, але з наступного сезону повністю «Динамо» буде грати вже з нашими логотипами. Ну, Надра залишаються, бо вони там титульний спонсор, вони більше там щось там роблять, чим ми. Але ми підписали такий контракт з ними, тому я дуже радий, що наша юнацька команда виграла Кубок області, тому що я вже про це говорив. Я тепер входжу в наглядову раду футбольного клубу «Динамо Київ», то я згадував там про свої футбольні команди, а там є ще один хороший наш земляк, Леонід Макарович Кравчук, якому, до речі, 10 січня буде 80 років. Також така визначна хороша, хороша дата. То мені було приємно згадати, що у нас така хороша, хороша команда, і ми належним чином рухаємося вперед. Повинні розуміти, що є велика різниця, і ви це знаєте, між професійним футболом і аматорським, і з точки зору бізнесу професійний футбол, там, чому ми, наприклад, з «Динамо Києвом», тому що це впізнаваємість торгової марки, це розкручування бренду, це розширення кола клієнтів. Якщо ми говоримо про футбольні команди, які у нас грають в районі, а сьогодні грає у нас, виходить, Гоща Амако, основна команда, юнацька Гоща Амако, три команди в Симонові. І з кінця минулого сезону ми почали також фінансувати команду, яка виступає за Бочаницю Глибочок. Разом між усіма командами грає десь біля 110 юних хлопців. І в середньому мені підтримка, скажімо так, того, що ми робимо в Гощанському районі, коштує десь мільйон гривень. Економічного обґрунтування цим інвестиціям немає, абсолютно ніякого. Тобто тут повернення якогось бізнесового зовсім немає. Тобто це ну так, щоб було, і я надіюся, що в мене буде можливість багато років, як попередні роки, це робити і рухати вперед. Тому я, користуючись нагодою, також хочу запросити Юрія Віталійовича і Володимира Петровича до моєї віп-ложі на стадіону Олімпійському на слідуючу гру, де ми граємо з Рапідом. І я нашому прекрасному воротарю обіцяв, що дам йому віп-квиток на Євро, по-моєму, 2012, потім були якісь ігри, він туди не попав, то я йому в цьому випадку ми тепер маємо квоту в літаку з футбольним клубом «Динамо Київ» на виїзні матчі закордонні, то наш воротар полетить разом із командою на наступний виїзний матч, там, який він там буде в Лігі Європи, буде вони там, якщо вийдуть ще з другого місця. Да, ну, десь.
Хлопці, чим побільше, тим краще. Тому фактично не ставиться завдання справжньому президенту цього клубу і ще одному президенту, ось який є, купляти гравців, де стоїть завдання вирощувати, вирощувати, вирощувати. Давати можливість хлопцям.
Я не можу розібратися, хто у вас президент. Кажу, нас як запрошую.
А що, газонокосілку Юрій Віталійович хоче, щоб я оголосив. Да, газонокосілку я Миколі Івановичу обіцяв ще на якомусь матчі ми зустрічалися, тому, ну, якщо треба сказати про те, що газонокосілка буде ще така, то буде газонокосілка. Що так.
Фактично розпочиналася з 2006 року, коли я звернувся до голови районної ради Гречича Степана Матвійовича і кажу: Степан Матвійович, необхідно потроху відроджувати гощанський футбол. По суті, нова друга сторінка гощанського футболу розпочалася з 2006 року. Тоді районна рада взяла на себе частину фінансування. Мені дуже приємно, що у 2007 році в нашу команду війшла така потужна людина, як Скоцик Віталій Євстахович. Я добре пам'ятаю той день, це була субота перед Пасхою, 2007 рік. Зустрілися троє. Обично всі питання вирішують троє. Скоцик Валерій, Скоцик Віталій і Юрій Буркалець. З того часу фактично <clears throat> розпочалася історія команди Гоща Амако. Шановні друзі, я сьогодні від вашого імені, від керівництва футбольного клубу хочу подякувати Рівненській обласній федерації футболу, її голові Кривку Михайлу Петровичу. Михайло Петрович планував поїздку в Гощу, але по ряду обставин ця поїздка не відбулася. Сьогодні федерацію, я думаю, що успішно представляв Коломиць Ярослав Дмитрович, виконавчий директор Рівненської обласної федерації футболу. Не можу не сказати, були такі часи, коли фінансування йшло 50 на 50, тобто районний бюджет і компанія «Амако». Були такі питання, що десь не вистачало чуть фінансування, щось інше. Завжди тоді йшли на зустріч Буркальцю і команді Гоща Амако. Рукунець Валерій Миколайович, начальник фінансового управління районної державної адміністрації. Ну і транспортні питання, і багато інших моральних, організаційних, і не тільки, а й інших. А що таке інші? Ну, це таке питання, що таке інше. Була допомога зі сторони начальника управління освіти Гощанської, відділу освіти Гощанської райдержадміністрації Савоніка Олексія Максимовича. Ну і